Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Бардигула Микола Мирославович, стрілець-санітар 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Народився 18 грудня 1981 року в місті Долина Калуського району Івано-Франківської області. В сім'ї Миколи був старший брат Михайло, молодші сестри Тетяна, Оксана і брат Андрій. Розпочав навчання в 1988 році в Долинській загальноосвітній школі номер 7. Був старанним учнем, дуже любив читати книги, захоплювався боксом. Класний керівник Колі казав: був усміхнений та привітний. Для вчителів та однокласників він назавжди залишився чесний, порядний, відповідальний і товариський. З великою любов'ю згадує про свого брата і його сестра Тетяна. Коля проявляв неабияку турботливість, дбайливість і відповідальність по відношенню до рідних, близьких, друзів. Наша сім'я була багатодітна. Мамі було важко, і Коля, бачачи це і намагаючись хоч якось їй зарадити, вже у юному віці пробував заробляти перші власні кошти самостійно. Не для себе, для нас. Сім'я для нього завжди була надважлива. Спочатку та, з якої він вийшов, згодом і власна, яку створив. У 1999 році вступив до професійно-технічного училища номер 72 СМТ Підбуж Львівської області за спеціальністю столяр-будівельний, тесляр-паркетник. Через 2 роки після завершення навчання пішов на строкову службу на посаду стрілець у внутрішніх військах України. Службу проходив у Криму, в місті Судак. Після армії повернувся на роботу на будівництві. Завдяки своїй комунікабельності та неабиякому почуттю гумору Микола мав дуже багато друзів, які вважали його душею компанії. Він знав неймовірну кількість анекдотів, які розповідав з величезним артистизмом. Саме цією рисою характеру чоловік заполонив серце своєї майбутньої дружини Наталі. Молоді люди познайомилися у колі друзів, закохалися і невдовзі одружилися. Роки спільного життя жінка згадує з ніжністю та теплом. У 2007 році у подружжя народився синочок Денис, у 2011-му донечка Анжела. Микола був турботливим і люблячим татом. У 2008 році працював столярем у Прикарпатському управлінні бурових робіт. Невдовзі почав їздити на заробітки за кордон. Коли почалося повномасштабне вторгнення ворога на рідну батьківщину, Микола якраз перебував за межами України. Він повернувся додому 2 травня, адже по-іншому вчинити не міг. Отримавши повістку, одразу пішов до військкомату. 5 липня 2022 року був мобілізований до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» в місті Коломия на навчання, яке тривало 2 тижні. 22 липня 2022 року зранку хлопці виїхали до Донецької області Бахмутського району, де перебували на передових позиціях. Микола був стрільцем-санітаром 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону, 2-го гірсько-штурмового взводу, 2-ї гірсько-штурмової роти.
«Люблю вас, сумую і оберігаю ваш сон. Ваш солдат», – писав Коля коханій дружині, коли мав змогу. Зранку, 11 серпня 2022 року, Наталія отримала останнє повідомлення від Миколи. 12 серпня жінці повідомили з військкомату, що її чоловік загинув ввечері 11 серпня від множинних осколкових поранень, перебуваючи на позиції в селі Білогорівка Донецької області Бахмутського району. Поховали героя 17 серпня 2022 року в місті Долина на Алеї Слави. Боєць був нагороджений посмертно медаллю за заслуги перед Прикарпаттям, а також орденом за мужність третього ступеня указом президента України від 17 квітня 2023 року. Герой, мужній, сильний, витривалий, говорить дружина про свого коханого. Саме таким Миколу Бардигулу завжди пам'ятатимуть його найрідніші люди.
Цінуйте, якщо спите на дивані. Добре, всім па-па, всіх люблю. Цьому миру всім.